У Підопригорах попрощалися з воїном Кареном Діланяном, що загинув за Україну. Як реалізується на Сумщині пілотний проєкт М В С, покликаний створити прозорі умови для складання іспитів на водіння. Вночі двадцять сьомого вересня російські військові здійснили три обстріли прикордоння Сумської області. Зафіксовано вісімнадцять вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська та Середино-Будська громади. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. У селі Підопригори Сумського району попрощалися з солдатом Кареном Діланяном. Карен Діланян загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Курахове Покровського району Донецької області, розповідає земляк та побратим загиблого Олександр.
Він молодший набагато від мене. Карена досить давно я знаю його. <clears throat> Дуже такий був хлопець. Дружив з усіма, він давно вже він, він двічі чи тричі даже їздив добровольцем, хотів в воєнкомат, щоб дали йому повістку, ну там щось по состоянню здоров'я, там щось не те, ну все одно, як не той, він дали йому повістку, батько його старий дуже чоловік, матері нема, по-моєму, да, немає матері, вмерла. Дуже хороший чоловік був, нікому нічого не відказував, ні в помощі, ні в яких. Хто що попросить, Карен надо. Всегда, пожалуйста. Земля йому пухом, хай спочиває Карен.
Він працював на фермі разом зі мною. Ми дуже тісно були пов'язані на робочому місці. І взагалі це була чуйна, добра, така дружелюбна людина. Завжди, як у когось горе, щастя, він завжди був поруч. Нам дуже шкода. Хай буде вічна пам'ять і вічна слава.
Карен багато років працював в нашому підприємстві. Дуже спокійний, дуже позитивний, дуже працьовитий. Я ще раз кажу, я як керівник сьогодні не можу повірити в те, що його вже немає. Дуже боляче, повірте, дуже боляче. Карену світла пам'ять.
Поховали Карена Діланяна на кладовищі у селі Підопригори. Йому було сорок три роки. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.
Да, если выбирать между семеркой и Тойотой.
Юлія готується складати практичний іспит, аби отримати водійське посвідчення. Говорить, приїхала з Охтирки. Можливості здавати на машині автошколи не мала, тож складатиме іспит на авто сервісного центру.
Если выбирать между семеркой и Тойотой, то, конечно, <laughs> да. Проще, мне кажется, на такій машині поїхати, чем на семерке. Я училась на Ладі Гранті, то на таких машинах <laughs> удобней буде, скажімо так. Дуже сильно переживаю, страшно, но <laughs> настраюсь на краще.
Анастасія ж обрала складати іспит на машині автошколи, де навчалась.
Е, На цій, оскільки навчалася, то зручніше буде, все ж таки звикла, де як перемикається. Не думаю, що саме під час іспиту, коли такі доволі е, нервовий стресова, нервова стресова ситуація, змогла б перемкнутися, знайти, де там той перемикач <laughs> взагалі, коробку передач. Тому так, скоріше через комфорт.
Придбали нове авто і почали приймати на ньому іспит у сервісному центрі з початку вересня. Весь процес знімає камера, розповідає адміністратор Віктор Гречковський.
Камера, вона двостороння. Перед автомобілем знімає повністю всю дорожню обстановку і салон. Також записує звук.
Друге – це втручання особи, яке генеруємо щоденно близько чотирьохсот талонів для складання як практичнатори, які екзаменатори, які приймають іспити безпосередньо.
Сумщина увійшла до пілотного проєкту Міністерства внутрішніх справ, говорить начальник регіонального сервісного центру М В С у Сумській області Олександр Рибалко. З третього серпня іспити на отримання водійського посвідчення складають тільки у Сумах та Конотопі, замість шести міст раніше.
Багато.
В екзаменаційних класах для здачі теорії встановили камери, які перехресно знімають весь іспит.
Збільшилось це навантаження на кожного співробітника. Це зосередило в цих сервісних центрах і спеціалістів, які це виконують. Ми збільшили прозорість іспиту, як додали технічні можливості для контролю за іспитом і зробили умови для того, щоб кожна людина з будь-якого, з великого, маленького містечка складала іспит на рівних умовах в одному сервісному центрі.
Сумщина серед дев'яти областей, де талон на практичний іспит можна взяти онлайн на сайті сервісного центру. За місяць в області прийняли понад три тисячі теоретичних та практичних іспитів, говорить Олександр Рибалко.
Може фізично прийняти в день не більше сімнадцяти
Щодня генерують чотириста талонів. Вартість складання практичного іспиту на авто сервісного центру – тринадцять гривень.
екзаменів. Тобто кожен екзамен – це розрахунковий час. Людині пропонують, на якому, на якій автівці вона є, має бажання складати іспит. Певні е, кандидати водії, які готувались в автошколах на транспортному засобі, там, наприклад, Ланос, так, або Вазівська сімірка, так, їм зручніше здавати на транспортному засобі, який, на якому вони вже звикли до нього. Ми додали адміністраторів, які е, приймають безпосередньо іспити, е, додатково додали ще транспорт.
Іспит з водіння має тривати від двадцяти хвилин до години, говорить Олександр Рибалко. За півгодини від початку іспиту на майданчик з усмішкою повертається Юлія.
Нормально, все хорошо, все получилось. Я довольна. Світофорів багато по дорозі. <laughs> Страшно, переживательно, ну, все хорошо.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
В Охтирці голови квартальних комітетів ініціювали зустріч з міським головою Павлом Кузьменком, щоб розібратися, як прибиратимуться вулиці від сміття і за якою ціною. Дочірнє підприємство «Верб» підняло ціну на свої послуги близько на двадцять відсотків. За це сьогодні проголосували на виконкомі. Рішення вступить в силу з моменту його оприлюднення.
Цікаве одне, що тарифи пішли вище, а поки зарплата на одному уровні стоїть. Ну, як буде зарплата повишатися, будуть потреби людські, я думаю, розширятися, всі будуть, я думаю, платити, в кого є договора.
Директорка дочірнього підприємства «Верб» Людмила Корж пояснила, що підприємство зіткнулося з проблемою рентабельності, бо ціни піднялися на все.
Коригування тарифів відбудеться буквально там на, на невеликі, на двадцять один — двадцять три відсотка. Якщо ми повишаємо по багатоповерхівкам на вісім гривень, на сьогоднішній день це становить тридцять чотири гривні, ну, тридцять п'ять гривень, це повиситься на вісім гривень на одну особу. Що стосується приватного сектора, двадцять дев'ять гривень, повиситься на шість гривень на одну особу.
Стрімке підвищення електроенергії, підвищення паливно-мастильних матеріалів. Також існує на даний час кадрові проблеми, враховуючи і мобілізацію, мобілізацію, яка зараз у нас проходить, і фахівців дійсно не вистачає.
Василь Горнів, голова громадської організації «Наш дім плюс», яка об'єднала О С Б Б міста, вважає, що підстави для коригування законні.
Ясно, що люди не дуже добре відносяться до підняття цін, але вони, ну, від цього нікуди не дінеться. Збільшується мінімальна заробітна плата, ростуть вартість палива і так далі. Ну, я вважаю, що вони дали пояснення вполне, так сказати, обосновані, і від цього, ну, нікуди не дінеться, бо все, все потихеньку дорожчає.
Підвищити рентабельність послуги з вивозу твердих побутових відходів можна було б, якщо б приватний сектор перестав ігнорувати оплату. Мешканці одноповерхових кварталів неохоче укладають договори на вивезення сміття, говорить Людмила Корж. Лідія Корабельська розповідає, зазвичай машина забирає пакети двічі на тиждень. Не у всіх знаходиться стільки відходів. Платити ж потрібно за кожного мешканця, зареєстрованого в оселі.
У мене зареєстрованих вісім, проживає зараз шість. І на даний час, якби по нормам, це мені треба десять з половиною мішків сміття, але в мене його просто нема. Ну, мені сьогодні запропонували, що я можу півтора мішка З початку місяця і півтора в кінці. Але дві неділі дуже ждать, дуже довго сміттям, де, де діватися з ним, ніде. Запропонували такий метод до якогось майданчика. Так як у багатоповерхівки. Я йду, вкинула і пішла. Друге питання те, що зараз же ж поліція, так як я бачила відео, це мені що, договір на лобі чи на спині носить?
Лідія Корабельська говорить, саме через такі норми нарахування деякі люди відмовляються від договорів, вибираючи стихійні звалища або лісові масиви. Також незручно залишати пакети на землі, де їх можуть пошкодити тварини. На її думку, рішенням могло б стати сплата користування майданчиками для відходів біля багатоповерхівок або побудівля їх для приватного сектору. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Наприкінці вересня в Глухові зацвіли каштани та фруктові дерева. Таке явище спостерігається як у парках, так і в приватних садах мешканців міста.
Весна вроде бы как. Ну, может быть, молодые ветки или, или такая осень долгая, теплая. Гуляю не часто, но такого впервые вижу. Не было такого.
Радіє осінньому цвітінню і Наталія. Жінка розповідає, що у неї на дачі вдруге зацвіла груша.
На дачі у нас зацвіла груша, чотири грозді такі. Це по другому разу. А у дочки е, зацвів, знаєте хто, бузок. Бузок викинув нові листочки і зацвів. Так що такі аномалії. Бачите, як чудово у нас. Знаєте як? Нам Бог посилає гарні звістки. <laughs> Так що ми чекаємо на перемогу.
Осіннє цвітіння дерев – наслідок зміни клімату, коментує аномалію директор Національного природного парку Деснянсько-Старогутський Сергій Кубраков.
Останні десятиріччя ми всі спостерігаємо, як у нас міняється клімат. В цьому році ми спостерігаємо всі аномально теплу осінь, саме вересень. От. Тому всі ці е, цвітіння, які ми повинні наблюдати лише весною, ми спостерігаємо зараз у вересні місяці. Це все наслідки бездумної діяльності багатьох поколінь людей.
За словами Сергія Кубракова, таке явище може зашкодити природі. Особливо науковець турбується про бджіл.
Одне з припущень, що рослини реагують на таку теп-, на такий теплий вересень, вони реагують, як, як все одно прийшла весна.
Складно не тільки рослинам, складно також і бджоли. Ми також спостерігаємо, що е, ці комахи повинні вже бути зараз, готуватись до зими, знаходитись в стані спокою, але е, відбувається їх активна діяльність. Е, от, тому зараз загроза в Україні не тільки у нас на півночі, що цим бджолам може просто не вистачити корму.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Цієї середи у Сумах стартував чемпіонат України з хокею на траві серед команд дівчат до дванадцяти років. У ньому беруть участь п'ять команд з двох міст України – Сум та Полтави. У першому поєдинку на полі зустрілись команда Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи та перша команда збірної Сумської області. Поки її донька, яка є капітаном другої команди Сумської області, лише готується вийти на поле, за матчем між командами обласної Д Ю С Ш та першої команди області спостерігає Марина Гуменюк.
Дуже їй хотілося займатися якимось видом спорту і в перше, в першу чергу, щоб це був рухливий вид спорту. І якби вирішили в п'ять років спробувати хокей на траві.
Ось вже шість років Аріна Гуменюк займається цим видом спорту. Хоча спочатку, говорить пані Марина, було всяке.
Починалося со сліз. Плакала, не хотілося, не найбільш хотілося батькам. Ну, а зараз, як кажуть, не виганиш отсюда.
Тим часом за команду Сумської області у першому матчі турніру вболіває Юлія Рот. Її донька Василиса Урсулян захищає ворота першої команди. У першому матчі у ході гри перша команда збірної області поступалась суперницям.
Таке буває, не все ж залежить від воротаря. Воротар – це, ну, серце, душа, а все ж інше должна робити і команда. Команда маленька, вони не так, ну, багато вже років займаються, але тим не менше вони, це ж надія.
У підсумку перший матч турніру виграли номінальні господарки поля. Дівчата з Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи у ворота першої команди Сумської області забили шістнадцять голів. Дівчата з першої команди області відповіли на це голом престижу. У другому матчі турніру друга команда області зустрічалась з третьою командою. Цей поєдинок завершився сухою перемогою другої команди п'ять нуль. Крім того, у перший день чемпіонату збірна міста Полтава поступилась першій команді Сумської області з рахунком один чотири. А Сумська обласна спортивна школа та друга команда збірної області завершили гру з рахунком дванадцять один. Чемпіонат України серед дівчат до дванадцяти років триватиме у Сумах три дні. У п'ятницю ми дізнаємось імена чемпіона та переможців турніру. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.